Друзі, вітаю вас! Послання від ангелів на сьогоднішнє число, третє число, сьомий місяць, двадцять четвертий рік. Зараз так ми все поставимо. Так, псалом перший. Зачитую з псалтиря. Псалтир «Помощник і покровитель». Він в мене такий зелененький, з оранжевим і жовтим. Так як зараз зайшов зелений колір, такий темно-зелений, то я буду читати з нього. Кафисма первая. Псалом Давиду, не надписан у евреев. Первый. Когда сажают плодоносящие деревья или виноградник. Блажен муж, иди на со... не иде на совет нечестивых, и на пути грешных не станет, и на седалище губителей не сядет. Но в законе Господне воля его, и в законе его поучится день и ночь, и будет, яко древо, насажденное при исходящих вод, еже плод свой даст во время свое, и лист его не отпадет, и вся елика еще творит, успеет. Не тако нечестивые, не тако, но яко прах его же возметает ветер от лица земли. Сего ради не воскреснут нечестивые на суд, ниже грешницы в совет праведных, яко весть Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет. Псалом Давида два. Чтобы Бог дал просвещение тем, кто едет на съезд, делегатом на мирской съезд или церковный собор. Вскую шаташася языки, и люди поучишася тщетным, предсташа цари земние, князии, собраша вкупе на Господа и на Христа Его, расторгнем узы их и отвержем от нас, от нас иго их. Живый на небесах посмеется им, и Господь поругается им, тогда возглаголит к ним гневом своим и яростью сметет своею, аж же поставлен царь от него над Сионом горою святою его, возвещай повеление Господне. Господь рече ко мне: сын мой еси ты, Аз дех родих тя, проси от меня, и дам тебе языки достояния твоего, и одержание твое концы земли упасешися я жезлом железным, яко сосуды скудельничьи сокрушиши их. И ныне, цари, разумейтеся, накажитеся все судящие земли, работайте Господеве со страхом, и радуйтесь ему со трепетом. Примите наказание, да никогда прогневается Господь, погибнете от пути праведного, еда возгорится ярость его. Блаженные все, надеющиеся на Него. Псалом Давиду, внегда отбегаше от лица Авессалома, сына своего. Третий. Чтобы Бог не, чтобы не обидеть несправедливо своих товарищей и чтобы избежать людского зла. Господи, что ся умножиша, умножиша стужащие на меня, многие восстают на меня, многие глаголят души моей, несть спасение ему в Боге его. Ты же, Господи, засну, заступник мой, слава моя. И вознесяй главу мою гласом моим, ко Господу воззвах, и услыша меня от горы святой своей, ах уснух и успах, и восстану, яко Господь заступит меня, не боюся тем людей, окрест нападающих на меня. Воскресни, Господи Боже мой, яко Ты поразил еси враждующих ми, всуе зубы грешников сокрушил еси. Господне есть спасение на людях Твоих, благословение Твое. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Псалом Давиду, его же воспет Господеве о, слав... о словесех Хусиевых сына Иеминина. Псалом семый. О тех, кто пострадал от страха, испугался, пришел в нервное расстройство через угрозы злых людей.
Господи Боже мой, на Тебя уповаю, спаси меня всех гонящих меня, избавь меня, да никогда похитит яко лев душу мою, не сущую, избавляющую, ниже спасающую. Господи Боже мой, аще творих сие, аще неправду в руку мою, аще воздах воздающий ми зла, да отпадут от враг моих толщ. Да поженет враг во душу мою, и да постигнет, и попрет в землю живот мой, и славу мою в персть вселит. Воскресни, Господи, гневом Твоим, вознесися в концах враг Твой, восстани, Господи Боже мой, повелением, им же заповедал еси сонму людей обудите и о том на высоту. Обратися, Господь, суди людям, суди ми, Господи, по правде моей, не по злобе моей на меня, да скончается злоба грешных. И исправишь и праведно, испытай сердца и утробы, Боже, праведно. Помощь моя от Бога, спасающая правые сердцем. Бог судитель и праведен, и крепок, и долготерпелив, и не гнев наводяй на всех день, аще обратится оружие свое, очистит лук, напряжая готова в нем сосуды смертные, стрелы свои сгораемы соделал, все более неправду зача болезнь ради беззакония ров изрый, ископай, падет в яму же соделал. Обратится болезнь его на голову его, и наверх его неправда его снидет. Исповемся Господеве по правде его, и пою имени Господа Всевышнего. Псалом. Сюди же йде Псалом одинадцятий. В конец о осмей псалму Давиду, о безумных, делающих зло людям. Спаси меня, Господи, яко оскуде преподобной, яко умалишися истины от сынов человеческих, суетная глаголя кижда ко искреннему своему, уста, уста льстивые в сердце, и в сердце глаголаша злая. Потребит Господь все уста льстивые, язык велеречивый. Рекши язык наш возвеличим, усты наша при нас суть, кто нам Господь есть? Страсти ради нищих и воздыхания убогих, ныне воскресну, глаголит Господь. Положусь во спасение, не боюсь о нем. Словеса Господня, словеса чисто, серебро разжижено, искушено земли, очищенное седмирицею. Ты, Господи, сохранишь и мы, и соблюдишь и нас от рода сего и вовек. Окрест нечестивые ходят по высоте Твоей, умножились и сыны человеческие. Окрест нечестивые ходят по высоте Твоей, умножились и сыны человеческие. Окрест нечестивые ходят по высоте Твоей, умножились и сыны человеческие. І Псалом сорок другий. одинадцяте число – це в нас справедливість, да?
одинадцять число ангелів. І сорок другий. сорок другий псалом. Псалом Давиду, <clears throat> Давиду не написан у евреев. сорок два. Об освобождении пленных. Дай Бог, щоб всі, які не знаходяться в полоні, в полоні сатани, щоб всі люди стали вільні і щасливі. Суди ми, Боже, и рассуди прю мою от языка непреподобна, от человека неправедна и льстива избавь меня. Зане Ты еси, Боже, крепость моя, вскую отринул мя еси, и вскую сетуя хожду. Внегда оскорбляет враг. Пошли свет Твой и истину Твою. Та мя настависта и ведоста меня в гору святую свою и селение Твое, и внеду к жертвеннику Божьему, к Богу, веселящему юность мою, исповемся Тебе в гуслях, Боже, Боже мой, вскую прискорбна еси душа моя, и вскую смущаешь меня, уповай на Бога, и яко исповемся Ему, спасение лица моего и Бог мой. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Так, от таке в нас іде. Перше. Ну, так, щас, щас точно скажу. Це... Так, це послання було іменно на нуль третє нуль сьоме двадцять четвертого року. Сюди входить нуль друге число нуль перший двадцять нуль перший місяць двадцять четвертого року. Тобто Друге число третє, перший місяць, сьомий місяць, двадцять четверте. Перший псалом, другий псалом, сьомий, число, сьомий псалом, двадцять четвертий, одинадцятий, сорок і одинадцять і сорок два ідуть разом. Це якби справедливість і визволення полонених, так як зараз сатана полонив всіх, то по справедливості вони мають бути визволені від полону сатани. Бо це сатана тільки таке робить. У мене був один інсайт над однією ситуа- ситуацією, яка склалась там з людиною, за яку мені було дуже неприємно. От в мене дух так включився прям дуже сильно. І мені Господь показав, що Він не вигубляє людей. Він їх передає просто в, руць, в руки сатані. Тих людей, які зробили великий гріх, він їх просто передає сатані, і сатана їх вигубляє по його же волі. З його волі він їх вигубляє. А Бог сам цього не робить. Ну, ми ж знаємо в святих писаннях, хто читає, хто в Біблії читав, хто оступився і не виконує заповіді Божі, грішить, на того Бог каже, що там пишеться завжди, що я посилаю на цю людину ворога. Так от мені він показав, що я їх передам в руки самому сатані. Він їх буде вигубляти. Ви наділяєте його силою, і він вас же і буде і винищувати по волі Божій. Звертайтесь до Бога, і він не буде мати сили. Ви не будете його наділяти силою. Тому що ви будете звертатися до Бога. А коли ви звертаєтесь до Нього, то ви його наділяєте силою і даєте йому власть. А потім Бог, щоб вас покарати, щоб вас покарати, віддає же йому вас же в його руки. Він вас же і вигубляє потім, по наказу Всевишнього. І так, а тепер У нас сімдесят сьомий псалом, молитва з братями-індусами. Мій голос до Бога я кликати буду, мій голос до Бога й почує мене. В день недолі моєї шукаю я Господа, до нього рука моя витягнена вночі і не зомліє. Не хоче душа моя бути потішена. Згадаю про Бога, зітхаю, розважаю, і мій дух омліває. То слава тобі, Боже, ти одержиш повіки очей моїх. Я побитий і не говорю, пригадую я при дні давні, про роки відвічні, свою пісню вночі я пригадую, говорю з своїм серцем, а мій дух розважає. Чи навіки покине Господь і вже більше не вподобає, чи навіки спинилась милість Його, чи скінчилося слово Його в рід і рід, чи Бог милувати позабув, чи гнівом замкнув він своє милосердя, і пробув був я, то страждання моє, переміна правиці Всевишнього. Пригадую я вчинки Господні, як чудо Твоє я згадаю віддавна, і буду я думати про кожен твій чин, і про вчинки твої оповім. Боже, святая дорога Твоя, котрий Бог великий, як Бог наш. Ти той Бог, що чуда вчиняє. Ти виявив силу свою між народами, ти визволив люд свій раменом синів Якова і Йосипа. Слава тобі, Боже! Тебе бачили води, о Боже, тебе бачили води й тремтіли, затряслися й безодні, лилася струмком вода хмар, тучі видали грім, також там і сям твої стріли літали гуркітом грому твого на небесному колі, і блискавки освітили вселенну, тремтіла і тряслася земля, через море дорога твоя, а стежка твоя через води великі, і не видно було твоїх стіп. Ти провадив народ свій, немов ту отару, рукою Мойсея та Аарона. Слава тобі, Боже! Бачите, якраз співпали ці псалми з цією погодою. Отож Бог нас чує. І це є підтвердження того, що Бог нас чує, тому що цей псалом якраз тут описується, що лилися струмко вода з хмар, тучі видали грім, літали твої стріли там і сям, гуркіт грому твого на небесному колі, блискавки освітили вселену, тремтіла і тряслася земля. Це, ну, ці речі не можна, якби так, от, знаєте, просто створити. Це вже від Бога все. Дякуємо братям індусам за їхні молитви і за допомогу. І ми бачимо, що Бог чує нас.
І моліться, моліться всі і допомагайте нам. Чим більше нас буде молитися, тим буде краще і легше всім. Тому що одній людині там, чи п'ятьом, чи десятьом, це якби тяжковато. Ви знаєте, скільки зараз людей служать сатані і працюють цілодобово. Отож, славимо Бога, звертаємося до Бога, відвідуємо храми, читаємо молитви в вільний час. Коли вночі вам не спиться, запальте свічку і читайте молитви. Все. Зараз вам покажу цей псалтир. Ось, дивіться, бачите, отакий псалтир. Отакий псалтир. Зараз такий от колір пішов поле. От є оранжевий, жовтий. Я думаю, що це за зелений колір? А це е, колір прапора індусів, зелений з оранжевим. Ця, цей псалтир прийшов до мене давно, випадково я прийшла в церкву, і жінка якраз питала, чи є такий псалтир з Богородичиними, там ще йдуть молитви Богородиці до нього. Помощники псалтирь, помощники покровителі. Так, все. Друзі, бажаю вам всім здоров'я і просвітлення.